Ласкаво просимо на канал LuAZ MiniTruck EV 2026 року став важливим кроком для українського виробника у сегменті компактних електричних вантажівок, поєднуючи практичність, сучасні технології та адаптацію до місцевих умов. Модель розроблена з урахуванням потреб малого та середнього бізнесу, фермерських господарств і міських служб, яким потрібен економічний, маневрений та екологічний транспорт. Новинка отримала повністю електричну силову установку, що забезпечує тиху та безвикидну роботу, що особливо актуально в умовах сучасних екологічних вимог і зростання вартості пального. Дизайн LuAZ MiniTruck EV орієнтований на функціональність, компактні розміри дозволяють легко пересуватися вузькими міськими вулицями та промисловими зонами, а висока посадка водія покращує оглядовість. Передня частина виконана в мінімалістичному стилі сучасною світлодіодною оптикою, а кузов має міцну рамну конструкцію, що витримує інтенсивну експлуатацію. Завдяки зручній платформі для перевезення вантажів та можливості різних модифікацій кузова, автомобіль підходить для транспортування будматеріалів, сільськогосподарської продукції чи кур'єрських служб. Електродвигун потужністю близько 80 кВт забезпечує достатню динаміку для міських і приміських поїздок, а акумулятор ємністю 50-55 кВт год дозволяє проїжджати до 250 км на одному заряді. Підтримується швидка зарядка, що дозволяє поповнити запас енергії до 80% приблизно за 80 хвилин, а також можливість підзарядки від звичайної мережі, що зручно для сільських і віддалених регіонів. Інтер'єр виконаний просто, але з сучасними елементами: цифрова панель приладів, мультимедійна система з підтримкою смартфонів, ергономічні сидіння та клімат-контроль забезпечують комфорт водія під час робочого дня. У салоні передбачені численні відділення для зберігання інструментів і документів, що підвищує зручність експлуатації. Особливу увагу виробник приділив надійності. Посилена підвіска та адаптовані до українських доріг амортизатори дозволяють без проблем пересуватися навіть поганими шляхами. Завдяки низьким витратам на заряджання та відсутності витрат на пальне, утримання MiniTruck EV значно дешевше у порівнянні з дизельними чи бензиновими аналогами. LuAZ MiniTruck EV 2026 демонструє, що вітчизняний автопром здатний створювати сучасну, конкурентну техніку, орієнтовану на реальні потреби бізнесу та комунального сектору. Ця модель поєднує в собі економічність, екологічність і функціональність, відкриваючи нові можливості для малого транспорту в Україні та за її межами.